Привіт! Вітаю вас, дорогі раки! З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Ви на каналі ASTRONATA, і сьогодні ми розглянемо вже прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що він несе для вас? Це місяць, який допоможе вам розв'язати фінансові питання, по-перше, повернути внутрішню опору, зробити важливі кроки в справах родинних, дому, безпеки. Ви станете більш впевнені як у сьогоденні, так і в завтрашньому дні. Тож, про що ми сьогодні поговоримо? Про ключові події серпня, дорогі раки, у вашому гороскопі, про потужну фінансову активацію, про особливості, особливу силу та впевненість завдяки Венері для вашого знаку, кульмінацію важливих фінансових справ на повню і новий старт у сфері, пов'язаний з комунікацією, з навчаннями, з поїздками. І, звісно, перші такі енергетичні відлуння вересневого коридору затемнень також ми визначимо в цьому прогнозі. Тож, як правильно дивитись прогноз? Давайте нагадаю. Пам'ятайте, що найінформативнішим буде прогноз за знаком вашого асцендента. Ось у вас асцендент в стрільці, а ви по знаку зодіаку рак. То дивіться спочатку по стрільцю, потім по раку. Як, якщо ви не знаєте знак свого асценденту, як його прорахувати можете через Google, або напишіть мені в коментарях, я вам допоможу. Напишіть дату, місто і час народження. Обов'язково час, тому що без часу народження ми не можемо визначити знак вашого асценденту. Якщо ви не знаєте час свого народження, то тоді дивіться по знаку свого сонця, знаку зодіака, який ви знаєте при народженні. Ще важливе нагадування, любі мої, обов'язково подивіться, я нещодавно виклала відео по Урану в Близнюках, прогноз на сім років. Це, ну, транзит, який визначає глобальні зміни на сім років, на найближчі. Так? Тож посилання залишу під цим відео, дивіться обов'язково цей прогноз по Урану. Серпень. Тож давайте подивимось, що в серпні нам підготувала, підготував Всесвіт для вас, асцендентні або сонячні раки. Серпень – це місяць фокусування на фінансах, на безпеці і внутрішніх основах. З шостого серпня Марс іде, переходить в Терези у ваш четвертий дім. Марс – це багато енергії, це дуже активний період у сфері, пов'язаний з житлом, з домом, з родиною, з майном, з нерухомістю. Вас буквально тягне вирішувати якісь питання, пов'язані з вашим місцем проживання, з ремонт, можливо, ремонт ви хочете робити, або переїжджати, або купляти або шукаєте житло, вирішуєте якісь сімейні питання, сімейні обов'язки чи займаєтесь спадковими питаннями. Можливо, оновлення домашнього простору через енергетичне чи функціональне, щось купляти собі. Але будьте обережні в комунікаціях з родичами. Марс може принести напругу, і так, це дуже багато енергії, якщо ви її не використовуєте, вона йде в мінус, а мінус – це конфлікти. Тому о, обережно. Хороший час для рішучих дій щодо нерухомості або зміни умов проживання. дев'ятого серпня повня, повний місяць в Водолії у вашому восьмому домі. Що таке повний місяць? Це кульмінація, завершення, ясність у справ, справах, пов'язаних з фінансами чужими, спільними, спільними фінансами з вашим партнером з особистого життя чи бізнес-партнером, кредити, якісь борги, якщо ви брали, якісь такі фінансові відповідальності можуть завершуватися. Можливо, ви віддаєте борг, розділяєте майно, повертаєте якийсь ресурс собі, виходите із токсичних відносин, фінансових, емоційних ситуацій якихось. Ця повня, вона може також давати таке глибоке емоційне перетворення вас. Тож довіряйте процесу. дев'ятого серпня, в цей же день, Марс буде знаходитись в опозиції до Нептуна і Сатурна. Це напружений аспект. Тобто дев'яте серпня взагалі напружена дата. Тут можуть виникати якісь такі несподівані обставини зовнішні, які змусять вас діяти не так, як вам хотілося би, або нестандартно якось діяти прийдеться. Люди можуть вас провокувати, тиснути на вас. Важливо не втрачати опору, не піддаватись емоціям, діяти стратегічно краще в цей час. десятого серпня, а вже десятого серпня Марс буде гармонічний, гармонійний йти до Плутона у трині, тобто тут вже попускає цю, цю напругу. І це така потужна підтримка для серйозних дій і ідеальний день взагалі для якихось таких важливих справ, угоди в нерухомості, відновлення родинних зв'язків, трансформувати свій гнів в дію потрібно, щось робити таке рішуче, якісь такі дії, які ви відкладали або не могли ніяк наважитись. Ось це день для того, щоб бути рішучим. одинадцятого серпня Меркурій виходить із ретроградного руху, він ретроградив у вашому другому домі. І що починається? Це ясність у фінансах. Тобто, ну, якщо гальмувались якісь процеси, пов'язані з фінансами, то тут енергія йде вже вперед, її багато, і якісь розрахунки, перекази, банківські справи, активізується робота якась така, яка приносить вам дохід. Тобто ви можете укладати умови фінансові, ви можете щось купляти або, ну, Або купляти, або продавати. І нарешті руки доходять до паперів, звітів, бюджетів, і ваша самооцінка в цей день змінюється, тому що другий дім – це дім самооцінки, і це буде відчуватися. Венера йде по раку у вас весь місяць майже до, ну, до двадцять п'ятого серпня. Ми говорили у минулих прогнозах про це. І вона йде по вашому першому дому. І це момент вашої особистої привабливості, дорогі раки, чарівність, бажання себе балувати. А ось дати дванадцяте і тринадцяте серпня особливо відмітьте собі в вашому щоденнику. Венера з'єднується з Юпітером в цей час. Цей аспект, він аспект подвійної удачі. Особливо для тих, хто народився з третього по дев'яте липня. Ну, вам особливо буде щастити. Але, ну, тому що там це з'єднання відбувається на вашому сонці. Але, в принципі, для всіх раків це буде також дуже потужний аспект. В першому домі це у вас відбувається. І це дає, дає вам таку, знаєте, потужну хвилю удачі в усіх сферах насправді. Ви можете отримувати подарунки, бонуси, вигідні знайомства, вірте в себе, проявляйте себе, чаруйте людей навколо, купляйте собі щось. Тобто вам, у вас взагалі цей день, ну, це радість, це така можливість розширення, і це через поїздки, через публічність, через медіа, через фінанси, через все, що завгодно. Тому це дуже гарний час для всього, саме у вас. Це особливий, я кажу, для вас аспект, для всіх він йде по кож-, у кожного по певному домі, але у вас перший дім, він про все насправді, а, а особливо про вашу проявленість, про ваше тіло, зовнішність, про те, як ви бачите світу і е, як до вас люди ставляться. І, і через це йде все. І гроші, і визнання, і відносини, і все, що вас турбує, буде цей час дуже класний, сприятливий, все, що ви мрієте, думали, робіть в цей час. Хотіли запустити проект, запускайте. Що для вас? Хотіли поїхати кудись, їдьте, купляйте щось собі. Це дуже е, такий гармонійний і приємний аспект, який такий буде тривати, насправді він буде тривати з, ну, до дев'ятнадцятого десь е, серпня, а особливо дати дванадцяте і тринадцяте серпня, серпня, не вересня, серпня, це такі, ну, якщо ви щось плануєте, особливо, заплануйте на ці дати. Насолоджуйтесь моментом, дозвольте себе більше, ніж зазвичай. І, дорогі раки, якщо хочете зрозуміти себе краще, свої енергетичні точки, свою силу, запрошую на мій авторський міні-курс «Астрокомпас». Це така мандрівка дванадцяти домами вашої натальної карти, картою, щоб зрозуміти себе і прокласти свій маршрут до, до свого ідеального життя.
Супер крутий продукт, вже пройшло дуже багато учнів, і в один день ви можете його пройти і зрозуміти себе повністю. Посилання залишаю під цим відео. двадцять третього серпня новий місяць в Діві, у вашому третьому домі. Що таке новий місяць? Це нова енергія, нові теми, нові сюжети будуть зароджуватися в навчанні, в темі навчання, поїздок, оформлення документів, встановлення нових якихось контактів, соцмереж, блогу, локальної активності, інфопроєктів, інфобізнесу, де, де ви цю енергію використовуєте. Це чудовий період, щоб оновити графік, розкласти думки по полицях, вести якісь корисні звички, можна купувати нову техніку, гаджети. Енергія цього молодика, вона сприяє практичним рішенням. І взагалі починайте якісь такі навчання, нові проєкти, поїздки плануйте, відвідувати якийсь нетворкінг, ну тобто це буде вам тільки сприяти. двадцять п'ятого серпня Венера переходить у Лева, у ваш другий дім. Починається дуже приємний період у сфері фінансів, дорогі раки. Легші прибутки, легші ем, е, робота, якось, легше до вас гроші приходять, більше задоволення від витрат, гарний час для творчих, фінансових таких проєктів. Запускайте щось таке, що можете, може вас висвітити, що буде давати вам задоволення. Можливо, дитячі якісь проєкти, якщо ви пов'язані з дитячою темою, вони будуть супер класно реалізовуватися в цей час. А ось двадцять шостого серпня, запам'ятайте, це не сприятлива дата, Меркурій у напрузі з Ліліт у вашому другому, п'ятому домі. І тут важливо не піддатися імпульсу витрат. Тому що вам, ви можете, у вас буде такий, знаєте, спокуса щось зробити на емоціях, провокації якісь такі, знаєте, демонстративні покупки можете зробити, або намагатися довести комусь свою цінність, ось не потрібно. Порада на цей день – раціональність і здоровий контроль. Це ось будуть ваші друзі. Кінець серпня, дорогі раки, це таке передчуття вересневого коридору затемнень у всіх насправді. А, і ви вже відчуваєте щось наближення, якесь щось неминучого, чогось таке, такого тривожного, то тримайте баланс, не перезавантажуйте себе, дорогі раки. Все, що потрібно, це берегти сили. Ось, кінець серпня, не навантажуємо себе.
Скоро вийде окреме відео про затемнення в вересні, про коридор затемнень. Підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що це дуже важливий такий аспект, який нас чекає, і е, потрібно до нього підготуватися і розуміти, як використовувати там свою енергію, тому що там така не жартівна енергія буде е, вирувати. Ось, давайте підсумуємо прогноз, дорогі раки. Що робити вам у серпні? Ну, по-перше, вирішувати питання, пов'язані з нерухомістю, домом, житлом, ну, щось тут, або з сімейними питаннями. Інвестувати в себе, в свою зовнішність, розвивати комунікаційні навички, йти в навчання, налагоджувати тему фінансів. Взагалі тема фінансів у вас просто отак от всі, всі дороги відкриті, щоб тільки рахувати прибутки. Користуватися енергією Венери та Юпітера, оце з'єднання обов'язково для розквіту, для того, щоб проявляти себе. Що ви планували, що для вас актуально, робіть. Це, це, це просто найсприятливіша дата цього літа. Що не варто робити? Піддаватися провокаціям у родині, витрачати безконтрольно гроші, тримайте себе, тримайте, логіку включайте, раціональність включайте, запускати важливі проекти у напружені дні біля дев'ятого серпня і двадцять шостого серпня. Не робіть цього. А з вами була ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок. Дякую, що ви тут, що ви шукаєте свої відповіді разом зі мною. Я дуже рада вам допомогти. Пишіть в коментарях ваші дані народження, якщо не знаєте асцендент, я вам його прорахую. Якщо вас цікавить більш глибоке занурення в себе, у мене купа проєктів, купа консультацій, міні-курси, і курси, і наставництва, і я навчаю астрології. Тобто пишіть, якщо вам щось цікаво, всі посилання залишу під цим відео. Підписка, вподобайка, коментар – це ваша подяка за і підтримка україномовного астрологічного контенту. Дуже вам дякую за все. Посилання на всі свої продукти залишаю. Побачимось в вересневому прогнозі. Па-па!